Усім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив придумати нову експериментальну рубрику. Звісно ж, якщо вона вам сподобається, то ми будемо її і надалі знімати. Суть цієї рубрики заключається в тому, щоб у хронологічному порядку передивитись, зробити огляд на лінійку автомобілів Урал від AVD Models. І так, ну, я не буду довго затягувати, одразу почнемо. Отже, я взяв каталог AVD 2017 року. Подивившись на другу сторінку, ми бачимо перший кіт від AVD Урала, а саме БМ-21 Град. Це фрагмент, який я взяв з каналу Alex Club TLT, який я взяв, і пропоную вам подивитись на зміст кіта. Зверніть увагу на те, як раніше в наборах все було акуратно запаковано в товсті целофанові пакетики. Так, в принципі, все зрозуміло по набору. Кабіна відрізняється від 4320 тим, що тут металевою частиною являється суцільний капот з кабінною частиною, а криша окремо пластикова клеїться і радіаторна решітка теж окремо пластикова клеїться. Переміщаємось на наступну сторінку і бачимо такий же 375-й Кунг. На жаль, не зможу вам показати, що всередині. О, так а це ж легендарна пожежна машина С1А на базі 375-го Урала. Це, здається, це пожежна машина Віктора Кібенка, який в тому числі разом зі всіма гасили пожежу на Чорнобильській атомній електростанції. Ось вам ще декілька знімків на додачу того самого автомобіля. Другий знімок, здається, це той самий автомобіль Віктора Кибенка. Далі перелистуємо на наступну сторінку і бачимо ще два пожежних Урала. <laughs> Хто б сумнівався, почалась серія пожежних Уралів. І одна із них це ПМ-102В, це пожежна, чи ПМ-102Б, це пожежна машина, яку я свого часу купив, і цим кітом я можу похвастатись, показати вам, що всередині, що в мене взагалі вийшло. Інструкція була, в принципі. Можете звернути увагу на те, що основні деталі, основні вузли машини — це що? Це, в принципі, дубль-кабіна з капотом, яка складається з двох металевих деталей, і пожежний модуль, на який вже зверху кріплеться безпосередньо пожежне обладнання, там драбини, Всяка така фігня. Ось такий цікавий бокс-арт, уже кольоровий, не такий, як перші Урали. Ось такий в мене результат, в принципі, вийшов, що я склав. Ну, можете самі. Ну, тут все погано вийшло з нею, тому що пофарбувалось погано, фарба злізла. Це все так жахливо виглядало. Я подумав, хай йому грець, хай вже буде як є, як-небудь складу і піде. Пожежна машина на базі 43206, двохосного Урала. Потім в нашу колекцію увірвались два красення автокрана. Як на мене, вони нічим не відрізняються, окрім того, що один з довгим капотом, інший з коротким. Все. Чому саме в нашу, в принципі, не в нашу. Я не встиг купити жодну з них, але з часом на Аліекспресі я зміг купити саме той, що з жовтою кабіною. Ось я вам зараз покажу. <laughs> Ось такий зміст набору, ось таке содержиме, можемо подивитись. Ну, красивий буклетик, все ще в товсті такі целофанові пакетики упаковано. Дуже все класно. Правда, я вам зараз не буду показувати анбоксинг, я вам зараз не буду розказувати про цей кіт, це буде окреме відео пізніше. А ось це, напевно, фотографія реального прототипа. Далі перезапуск серії 375-х Уралів. Це у нас сідальний тягач 375S, 375 простий, це у нас бортовий автомобіль з м'яким дахом. А тут уже 375D, це з жорстким дахом. Далі ми бачимо 377, відрізнявся тим, що передній міст не ведучий, а балка, а не міст. Жодного з 375-х я собі не купив. Продовження перезапуску серії, а саме 43206 0551, це Урал з дубль-кабіною. Далі 43206 двохосний з звичайною кабіною. Змонтував відео і виклав, тому я зараз залишу тут силочку на це відео. Потім продовжується 4320, самий класичний, будь ласка, 4320 з кунгом. На малюнку в нього тут кабіна від 375-го, але це обман. Це 42112, не ФАС, тобто вахтовий автобус. 43202, ну це як бортовий більш для господарств. 4320 31, ну такий як простий бортовий, свіжіший, але з 0911, довгобазовий.
4320
4422 03 11 31, це сідальний тягач. 4322, це взагалі якесь незрозуміле чудо, що це за чудовисько. Не то КамАЗ, не то Урал, не то грузовик Деуц. І, звісно ж, Звісно ж, як без нього, 43 204 10 машина, по якій зараз в мене на каналі викладено перша частина по збиранню його і окрашуванню, фарбуванню. От буде ще друга частина, можливо, третя, не знаю, наскільки це все затягнеться. І тут в коробці я не покажу вам що, тому що анбоксинг, якщо і нема анбоксингу на каналі, то я все одно його випущу обов'язково. Я покажу, що було всередині. От. Тут я можу лише показати буклетик і залишки від літників, які